Марія хотіла задати запитання Василю Колодію, колись під час причастя не спеціально мимоволі посміхнулася. Священник привселюдно дав зауваження. Мені стало ніяково і не зрозуміла його поведінки. Поясніть, будь ласка, я зробила великий гріх? Ну, а якщо він вас не вдарив, то не дуже великий гріх. Слухайте, ну, я так люблю, знаєте, не годило би жартувати над такими речами. Але слухайте, ну що ви робите з Ісуса Христа, якісь, розумієте, я не знаю, ви його принижуєте. Священник зробив зауваження, я ж зніяковіла. Ну, я не думаю, що Христос прийшов до нас, і ми, приймаючи тіло Христа, маємо плакати і бути в розпачі, в сумі такому якомусь, чи як. Ну, то щасливо. Але якщо ви посміхнулися, значить, бо тому що щось вам стало там смішно, на когось це подивила. І священник сказав, ну що то є? Ну то зберіться докупи, прийми причастя, потім тішся. Ну, ви всі дивите, хто знає куди. Я не думаю, що ви дивилися на священника, на чашу і тішилися. Десь сі дивила трохи направо-наліво. Ну, ти зробив отець зауваження, я би теж зробив зауваження. Я до причастя ставлюся дуже відповідально, дуже серйозно. І якщо ви звернули, ті, хто дивиться нас систематично, як люди йдуть до причастя? Діти спочатку, якщо є в церкві, діти вже знають, що вони йдуть собі наперед і стають перші в чергу. І всі парафіяни знають, і ніхто не каже, що куди лізеш перед мене. Ні, так не я так їх понаучував. Йдуть діти, потім йдуть всі решта, всі, хто хочуть настоячи, а в кінці всі є ще там, люди вкликають на коліна, і я потім до них підходжу, ще причащаю на коліна. Чому? Бо тому що я не хочу, щоб навколо причастя розказували мені, треба на колінах, треба настоячи, треба не лежачи. Я буду робити всіляко, хто як хоче. Хоче на колінах, хоче настоячи, хоче так, хоче сяк. Приймайте тіло Христове. Оце є важливо. А як? І приймати тіло Христове з найбільшою побожністю і з найбільшим трепетом. Рученятка склала навхрест, якби згадуючи того, що умреш скоро, розумієш? Але Христос воскрес, і ти воскреснеш. І приймаєш тіло Христове, руки Христом складаєш, готові на жертву Христову. І приймаю, і обіймаю Ісуса Христа.
І з найвищою побожністю підходиш до святого причастя. І не буде тобі священник робити зауваження. Я би точно зробив зауваження. А не йдуть до причастя, як солдати, розумієш, на прийняття присяги. Все чітко і строго, без всяких поблажок, розумієш.